В цьому британці є мінімум три речі, які ви не побачите в жодному іншому броньовику. Усім привіт! Мене звати Сергій Волощенко, і сьогодні у мене в руках майже Rolls-Royce. Так, звичайно, не схоже на лімузин, немає шкіри, дорогого дерева і ось цієї знаменитої статуетки, але насправді мотор у цього броньовика від іменитого британського автовиробника. Тому що цей броньовик називається Daimler Ferret M K. Ну що ж, поки ми чекаємо на американський ленд-ліз, працює британський, тому що в нас вже була величезна кількість саме британської техніки. Згадайте, був Land Rover Snatch, був Alvis Tactica, був Pinzgauer, і тепер ще один зразок британської військової техніки. І що цікаво, я думаю, що це найменший броньовик, може навіть у світі, тому що довжина його кузова тільки триста вісімдесят чотири сантиметри. Щоб ви розуміли, це рівно стільки ж, скільки має в довжину Таврія, і це рівно половина від довжини БТРа. І ще під час Другої світової британці використовували невеличкий триметровий броньовик Daimler Scout, досвід використання якого і став основою для створення наступника – Феррета. Останній почали розробляти одразу після війни в тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році, побудували прототип, а вже в тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому почали випускати серійно. Виготовляли його до тисяча дев'ятсот сімдесят першого року і за цей час побудували більше чотирьох тисяч броньовиків, які стояли на озброєнні двадцяти країн. В Україні тривають військові дії і багато водіїв залишилися із пошкодженими машинами. Звісно ж, деякі із них вже не підлягають ремонту, проте багато машин ще можна відремонтувати за власний кошт. Але тепер з'явилася хоча б якась можливість мінімізувати збитки. ВУСО першою серед українських страхових компаній почала покривати воєнні ризики. Кожен, хто купує повне каско, отримує опцію ремонту авто від прильоту ракети, ушкодження уламками, підриву на міні чи потрапляння під обстріл. Встановлений ліміт десять відсотків від вартості автомобіля. Важливо, що огляд авто, оформлення договору та врегулювання страхового випадку може відбуватися дистанційно. Розрахувати вартість каско можна онлайн на сайті вусо крапка ю а.
Нашій армії, відверто кажучи, не вистачає таких машин з такою концепцією. Подивіться, вона дуже низька. Її майже не видно з-за кущів, тому що менше, ніж метр вісімдесят. Якщо не враховувати кулемет ось там, то вона дуже низька. І для розвідників вона прекрасно підходить. Знову ж таки, ми бачимо, що колеса майже виступають за габарити автомобіля. Це дає шикарні кути в'їзду-з'їзду. В технічних характеристиках написано, що Феррет здатен форсувати вертикальну стінку висотою сорок один сантиметр. Тут з боків розташовано спеціальні ящики, але цікаво, що в разі, якщо, не дай Боже, Феррет перекинеться на дах і, наприклад, ось ці люки будуть заблоковані, то в нього тут є з боків спеціальні люки, які дозволять навіть в такій ситуації залишити капсулу автомобіля. Навіть аптечку для таких ситуацій закріплено на зовнішньому боці кузова. Корпус Феррета виготовлено зі сталевих бронелистів товщиною десять міліметрів, встановлених під кутом. В порожньому стані броньовик важить три з половиною тонни, а в бойовому на сім центнерів більше. Це враховуючи боєкомплект і екіпаж з двох-трьох чоловік. А ось і Rolls-Royce. Це легендарний двигун Rolls-Royce бі шістдесят. Рядна шістка об'ємом чотири і два літри, потужністю сто двадцять дев'ять кінських сил. Простий, дуже простий і, відповідно, дуже надійний мотор, те, що потрібно для військових. Більше того, всі машини, які випущено навіть п'ятдесят років тому, і досі в строю, і досі їздять. Тобто, щоб зрозуміти, наскільки він не форсований, тобто ступінь стискання в нього шість і чотири до одного. Для порівняння, у більшості сучасних бензиновиків ця цифра десять до одного або навіть там тринадцять-чотирнадцять до одного. Враховуючи такий низький ступінь стискання, можна було заливати вісімдесятий бензин. Тобто в той час це було нормою, але як зараз? Виявляється, що виробник регулярно видає бюлетені. В якихось дев'яностих роках навіть було опубліковано бюлетень, якому було сказано, що мотор нормально сприймає дев'яносто п'ятий бензин, можна на ньому їздити. А щоправда, двигун не дуже оборотистий, тобто він розвиває свою максимальну потужність на позначці три тисячі сімсот п'ятдесят обертів, це наче якийсь дизель. Рядна шістка має карбюраторне живлення і звучить дійсно гарно, та при цьому генерує значно менше вібрацій, ніж дизель. Одним словом, Rolls-Royce. Насправді в кожному Rolls-Royce моторі є капсула часу, тобто у вигляді гільзи з закруткою згори. А тут зараз у нас ось такий папірець, на якому вказано про останнє обслуговування. Його робили у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році, вказано перелік робіт, які проводилися, назва мотора, його серійний номер. І таким чином ми бачимо всю історію цього двигуна на одному папірці. Така собі сервісна книжка, але в доволі незвичному форматі.
Хочу також підкреслити, що цього випуску про броньовик не було би без допомоги наших друзів, тому цей випуск підготовлено за підтримки перевіреного партнера «Авторія». До того ж, не забувайте підписуватися. У нас буде чимало цікавої військової техніки. Тисніть на ось той дзвіночок. Відверто кажучи, я думав, що я бачив багато різних інтер'єрів, концепцій керування, але Ферет мене відверто здивував, тому що тут є речі, які мені до цього не зустрічалися ніколи, навіть щось схоже. Тому що найголовніше – це те, як в тебе розташовано кермо. Кермо знаходиться під кутом сорок п'ять градусів, опущене донизу, щоб водію нормально їхати і дивитися через візори, треба що робити? Треба добряче нахилитися назад, інакше незручно. І, звичайно, ми маємо три педалі, як в машині з механічною коробкою передач, хоча коробка передач тут не зовсім механічна. Пізніше розповім, яка саме. Перед водієм ось тут розташовано прилади, причому для конструкції машини з п'ятдесятих це абсолютно непогані прилади. Ось тут розташовано блок керування трансмісією, ліворуч червоний важіль, який відповідає за рух вперед чи назад, причому назад у броньовика стільки ж швидкостей, як і вперед. Місце стрільця розташоване одразу за водієм, але значно вище. А от з боків є ще пара крихітних крісел для перевезення десанту. Після того, як кілька разів залізеш і вилізеш з цього броньовика, розумієш, чому на службу для цих машин брали низеньких людей, тому що їм було зручніше в тому тісному кокпіті. Мотора двісті сім момента, бак дев'яносто шість літрів запасу ходу вистачає приблизно на триста кілометрів, відповідно, а апетит у нього більше тридцяти літрів. Цікаво, що тут немає пониженого ряду передач, постійний повний привод. Усі ці хвати гонщиків, які, знаєш, на кермо тут не працюють. Треба напрацьовувати власну техніку обертання керма. А ще не вистачає дуже хвилевідбивальника, тому що бризки від води, від глибоких калюж летять в салон. І Заза, який зараз їздив через всі калюжі, приїхав геть, геть мокрий абсолютно. Навіть на третій спокійно витягує, тому що двісті сім моменту з позначки дві тисячі, тобто тягне як дизель.
Заза каже, що розганявся на цій машині на бездоріжжі до позначки сімдесят п'ять кілометрів на годину. Хоча в характеристиках вказано, що максимум на асфальті вона здатна їхати дев'яносто три. Це для такої машинки, я скажу, швидко. Особливо враховуючи, що треба звикати до, особ... до специфіки керма. У Феррета незвичайна коробка передач. Це не механіка, хоч педалей і три. Це планетарна трансмісія, так звана преселекторна коробка передач з гідравлічною муфтою. Окрім роздавальної коробки, в броньовика є ще й редуктори в кожному колесі. І на офроуді Феррет почувається як вдома. Допомагає незалежна підвіска, кліренс в тридцять три сантиметри та величезні колеса. Він форсує підйоми в сорок шість градусів і броди глибиною в дев'яносто один сантиметр. Наш броньовик оснастили кулеметом сім шістдесят два, причому не простим, це легендарний німецький кулемет ем ге сорок три. Так, заряджаємо. Все. Погодьтеся, крута техніка, але їздити на такій мають можливість тільки обрані. Наприклад, ті, хто служить в Азові. І зараз є унікальна можливість доєднатися до них. Підрозділ запрошує добровольців долучитися до лав Азовського загону Зе Се У. Для чинних військовослужбовців є можливість переведення з інших частин. Більше інформації в описі під цим відео. Дякую вам за перегляд. Тільки хочу нагадати, що цей випуск підготовлено за підтримки перевірного партнера «Авторія».
Русский военный корабль, иди нахуй.